Роблю такий раствор ось, пісок із цементом. Замішую його з водою. Ну, це я трошки замісила, а взагалі я замішую багатенько, щоб наробити багато його.
Жителька Шполи Людмила Коломієць замішує суміш для майбутніх садових виробів. На одну частину цементу, каже, додає дві частини піску.
Так як я жінка, <laughs> трошки важкенько його це все робити. О, ну, наче як вважається, що чоловіча це робота, то наче так, а так нічого складного немає.
Далі одягає рукавиці.
Руки захищаємо, манікюр.
Готову суміш викладає у капронову шкарпетку, використовує і панчохи. Усе, говорить, залежить від розміру майбутнього виробу. Далі майстриня надає суміші необхідної форми. Сьогодні пані Людмила робить гарбуз. Для цього вже готовий кругляк перев'язує мотузками та ставить висихати.
Якщо здоровий виріб, він, ну, треба хоча б сутки, щоб він постояв, засух. А як такий маленький, то він 2-3 часа вже готовий. Фарбу бажано не розводити. Вона така густенька, як ото продається, такою і о, вона тоді можна, деяка фарба, що можна і один раз красити.
Доки емаль сохне, йде шукати місце на городі вже готовим виробам. Каже, обожнює прикрашати ними садибу та квітники.
Ось до грибочка поставимо ще їжачка.
Захопилася створенням садових прикрас 2 місяці тому. Тоді, каже, за станом здоров'я вимушена була піти з роботи. Працювала кухаркою в одній зі шкіл міста. Аби не впадати у відчай, дослухалася до порад рідних і друзів та знайшла собі хобі і допомагає ЗСУ.
Так, ми наче донатимо трошки, але ж, думаю, може, з людською поміччю це наче трохи більше, щоб було.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.